Шукра сказав: «Знай, о Деваяні, що все перемагає та людина, яка завжди здатна знести образи інших. Подібно тому, як справжнім візником вважається саме той, хто утримує коней без повода, точно так само справжня людина та, яка приборкує спаленілий гнів, не потураючи собі. Так говорять мудрі. Знай, о Деваяні, що все перемагає той, хто незлобливістю виганяє виникаючий гнів. Той вважається справжньою людиною, хто терпляче видаляє гнів, який зароджується, подібно тому, як змія скидає свою стару шкіру. Хто стримує гнів, хто здатний зносити образи, хто, будучи скривдженим, не кривдить інших, той надійна посудина корисного. Якщо узяти двох людей, з яких один невтомно приносив би жертви щомісяця протягом сотень років, а інший ні на кого б не гнівався, то кращий з них той, хто не гнівливий. Мудрий не повинен наслідувати тій сварці, яку можуть затіяти нерозумні хлопчаки та дівчатка, бо вони не здатні розрізнити, в чому сила, а в чому слабкість. Деваяні мовила: «Батьку, я, хоча й дівчина, знаю, що є відмінності у законах, а також знаю й те, в чому сила та в чому слабкість беззлобності й образи. Адже якщо учень поводиться неналежним чином, то вчитель, якщо він бажає піклуватися про нього, не повинен його вибачати. Тому мені не подобається життя в місцях, де відбуваються погані вчинки. Мудрий, що прагне до добробуту, не повинен жити серед тих злосливих мужів, які знущаються з його гарної поведінки й походження. Треба жити серед тих доброчесних, які визнають гарну поведінку і походження цієї людини. Таке проживання вважається найкращим. Лихослів'я дочки Врішапарвана вкрай жорстоке. Тому я вважаю, що немає у трьох світах людини більш нечестивої, ніж та, яка сприяє блискучому щастю свого ворога, будучи сама позбавлена цього щастя.